До нас заїжджає такий восьмимісний невбиваємий мінівен. Друзі, всім привіт, це AutoPOINT Київ. І дивіться, це Fiat Scudo 2005 року випуску, 1.9 дизель на механіці, 197 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль в дуже класному технічному стані, 1.9 дизель, атмосферний на механіці, дуже-дуже надійний апарат. Може проїхати 500 тисяч кілометрів без проблем. Давайте вам покажу, що всередині, перейдемо до огляду. У нас є передні протитуманні фари, причому вони ледовські, дуже класно світять. У нас автомобіль на звичайних дисках з ковпаками, гума Falken, бачите, гума вже зимова стоїть. Переходимо далі. Саме основне у нас тут салон. Звичайний салончик текстильний, в нормальному стані, п'ятиступенева механіка, пічка, все тут є, обдувчик є. Бачимо, така ніша є, дуже високий у нас тут салон, можна так сказати, стеля висока і дуже багато місця для голови. Автомобіль у нас мінівен, як я вже сказав. Зараз вам покажу багажник одразу, при тому, що 8 місць, подивіться, скільки у нас місця є позаду, є багажничок, навіть виведені сюди динаміки, тож музика також присутня на даному автомобілі. Дивіться, як у нас відкриваються двері. Багато місця. 2, 3, 3, 8 місць. Тож купуйте цей мінівенчик, забиваєте блаблакар і заробляєте гроші. Або ж просто сімейна машина надійна та неприхотлива, дуже-дуже проста. Бачите, які у нас комфортні сидіння з боковою підтримкою, це все достановлювалось власником. Вони не оригінальні, тому вони виглядають як нові і вони дуже-дуже приємні. Подивіться, яка класна машинка. Закриваються дверки у нас отак от. Бачимо ще раз салончик вам показую. Тож, якщо ви шукали щось надійне, недороге та неприхотливе на невбиваємому дизельному двигуні, то, будь ласка, Fiat Scudo забирайте. Ми знаходимося за адресою Софіївська, 19, село Білогородка, Київська область, 9 км їзди від окружної дороги. Тому приїжджайте до нас, ми покажемо вам даний автомобіль, проведемо тест-драйв, або, якщо бажаєте, покажемо на любому СТО, на якому ви забажаєте. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!